Росіянину в Україні не віддають конфіскований російський паспорт. Вимагають документ, який підтверджує особу, тобто той таки паспорт. Юридична колізія посилюється тим, що людина ця майже 3 роки провела в СІЗО. Консульство виготовило закордонний паспорт, але через тривалу відсутність фігуранта знищило документ. Щоб відновити його, теж вимагає паспорт. І от тепер, попри виправдальний вирок суду, чоловік вже 2 місяці як ніхто. Стас Фещенко розповість більше.
Йому знову сказали ні в російському консульстві. 2010 року росіянин Віталій Таркаєв замовив тут закордонний паспорт, щоб вільно жити у Броварах. Та не встиг його забрати, його заарештували, начебто за наркотики. 2 роки 8 місяців просидів у СІЗО.
Навешали много статей, и в течение 3 лет мне разбирали это дело.
Тепер у чоловіка на руках виправдальний вирок.
Оправдать за отсутствием событий преступления. Это я получил на руки прямо в зале суда 30 числа, 30 апреля.
Утім, це єдиний документ, який він має. Паспорт росіянина мав би повернути Броварський суд, та документ ще не дійшов туди із суду апеляційного.
Елена Федоровна.
Зроблений 3 роки тому закордонний паспорт консульство знищило, бо не має права зберігати нічийний документ більше року.
Я тебя приму и будем решать твой вопрос.
А щоб зробити новий, вимагає російський.
Я прихожу в суд, мне говорят, у тебя нет удостоверяющего документа личности, мы тебе не можем выдать. Прихожу в посольство, потому что я гражданин Российской Федерации, а меня объясняют, говорят, тоже, дай мне документ, удостоверяющий личность. Я говорю, да как я могу взять документ, если я там не могу получить, ни там, ни там, замкнутый круг.
Остання надія – печерська міліція. Саме вона конфіскувала паспорт, який тепер у суді.
Я должен заплатить.
А тепер зберігає дрібні документи, серед них водійське посвідчення Віталія. У вироку суду ухвала повернути. Ідемо до райвідділку. Не повертають.
Должен же человек прийти, правильно, предоставить документ, который удостоверяет личность, и на основании этого будет исполнен приговор.
Совершенно верно. Мгм. Да. Вот этого вот.
Паспорт где ваш? Паспорт где ваш?
Дайте паспорт, щоб ми повернули вам паспорт. Юрист називає цю ситуацію небезпечною для Віталія.
Сейчас человек, гражданин Российской Федерации, находится на территории Украины незаконно, без каких-либо документов. То есть любой патруль его может остановить и определить в районный участок.
Патруль уже затримував пана Віталія, але пощастило, відпустили. А ще він хоче подати до суду на міліцію. Каже, у нього вкрали багато речей під час обшуку і навіть били. Проте і судитися без паспорта закон не дозволяє.
Не опечатано.
Станіслав Фещенко, Дмитро Орлов, ТСН 1+1.